Наш другий гість, та пам'ятаєте, що Дроздов Калниш, саме так наші підсумки виглядають. Ну і от Остап Дроздов має вже з'являтися з нами на зв'язку. Пане Остапе, вечір добрий. Слава Україні, дякую, що ви з нами.
Так, героям слава, то мав трошки швидше бути з вами, але я галантно пропустив за рахунок грози і негоди Валерія поперед себе. Ну, сподіваюся, зв'язок зараз не підведе, бо тут так гриміло, так гуркотіло. Слава Богу, грім, знаєте.
<laughs>
Тому добре, що він. Так що, ну, сподіваюся, ніби вас бачу, чую, сподіваюся, що все буде добре.
І ми вас чудово, пане Остапе, бачимо і чуємо, але, наскільки я пам'ятаю, десь воно виглядає як передача естафети. Спочатку у вас псується погода і отак гримить і дощить, а потім воно доходить до нас. То перевіримо, чи буде це зараз.
Так, от. Опа, зараз.
Так, але тим не менше.
Рухай. Так.
Так, все ми чудово і бачимо і чуємо.
Я є,
Пане Остапе, враховуючи, що ми вже так зайшли з Валерієм Калнишем частково в тему виборів і дещо проговорили там політичні такі аспекти, що б це могло означати. Я поділилася своїми острахами на цю тему. Ви, як журналіст, як ведучий, як людина, яка теж спілкується зі своєю аудиторією, на цю тему дивитесь більше із знаком плюс чи мінус? Валерій Калниш фактично дає 80% на те, що наступної весни будуть вибори.
ну, я бачу це і сприймаю це як глобальну політичну катастрофу, тому що це означатиме легітимне переобрання мародерократії за рахунок абсолютно нерівних політичних умов. І я взагалі ці вибори, напевно, вони, якщо і відбудуться, бо тут, знаєте, кожен тиждень форс-мажори, ми це розуміємо, всяке може бути. Але якщо вони відбудуться, то, безумовно, це будуть найбільш алогічні, абсурдні і нечесні вибори, власне, без вибору. І я єдину надію маю на те, що якщо воно відбудеться, то всі інші політичні гравці, яких викинули за борт, ну, воєнний стан викинув за борт, так? Тому що на час воєнного стану було заборонено політичну діяльність партії. Крапка. І ось тепер виходить так, що влада, яка була єдина на манежі, яка була єдина на авангарді, єдиний соліст на сцені, таке, знаєте, тріумфальне соло, і зараз він буде за рахунок начебто чесності і конкурентності змагатися з ким? З тими, чия діяльність під час війни була законодавчо заборонена і обмежена. Ну це прикольно тоді виходить, правильно? Це, знаєте, це таке саме, як до Кличка, хоча він вже бутси повісив, боже, що ні, вони не бутси вішають, то я переплутана, вони ті грушки свої вішають.
Так.
Випустити якогось, розумієте, ПТУшника, з інфізу, і типу бийся на рівних з чемпіоном світу в якійсь там ваговій категорії. Ну це ж абсурд повний. Тому якщо вже це вибори без вибору, а в нас зачищене політичне поле і війною, і плюс ще й політичними діями влади, яка узурпувала і медіапростір, отже, лише вона буде користуватися піаром, яка узурпувала взагалі бюджет як такий, а отже вона має лише капітал. Вони все зробили для того, аби в своїх руках мати всі козирі, всі інструменти і все, а оті голобосі, голоногі і голомозі нехай бігають по виборах, нехай позмагаються, типу, ми тут подивимося. Ну і, звичайно, це ж є абсурд, і всі інші політичні гравці, вони будуть або підставними, або ну, то без або, з тієї самої когорти, з того самого кошика Офісу президента. Це будуть різні колони, проектики, прописані з одного відомства. Тому, ну, власне кажучи, це і буде вибори. Ну, такі вибори без вибору. Я тільки так до цього підходжу, а маю надію, що це в єдиний спосіб хіба буде лікуватися. Я маю надію, що вистачить всім політичним гравцям, які є знерухомлені і знеструмлені війною, вистачить довести це до абсурду. Я би дуже хотів, аби в всіх бюлетенях по всій країні було лише одне прізвище на З, і якщо це парламентські вибори, лише одна партія на СЛ. І все. От якщо це вибори без вибору на старті, от давайте перетворимо це дійсно вже формально в вибори без виборів. Бюлетень, де тільки одне прізвище, це без вибору. Бюлетень парламентський, де тільки одна партія влади, моновлада, яка користується безлімітними фінансовими можливостями і безкарністю, і все вкупі. Оце і буде насправді квінтесенцією тих виборів без вибору. Це, звичайно, це для мене це катастрофічна ситуація, бо я вже бачу наперед результати, бо коли сам організовуєш, сам підраховуєш, сам верифіковуєш, сам дописуєш, сам оголошуєш, сам проводиш, сам піариш, сам хвалиш. Ну, коротше, коли ти робиш все сам, ну, то ти сам собі намалюєш. Ну, власне кажучи, ось і все. Так. Немає.
То знаєте, пане Остапе, я подумала, що для більшості наших співгромадян навіть зараз під час війни здається, що більшість партій не існує, бо давайте скажемо, що політичне життя в Україні, воно ж строкате, і воно виходить далеко за межі парламенту.
Так.
Це там в нас зараз представлена там окрема кількість партій. Я тільки уявляю, як, наприклад, колишні ОПЗЖ почнуть розвішувати свої борди. Але Ну, от, наприклад, там, перше, що я згадую, «Свобода».
Так.
Та хлопці, дівчата, Тягнибок, вони зараз на фронті, їх немає ніде в медіа.
Так.
В мене, наприклад, на YouTube-каналі є представники ну, там, всіх можливих партій, окрім сепарських, і я їх показую.
Так.
Але це малесенький канал, та, це не загальнодержавні телеканали.
Так.
А що робити з тими, хто взагалі він не має жодного доступу, і люди про них навіть не згадають, тому що нема на телебаченні?
Ну, оце є та стара історія. Подивіться, навіть в умовах мирної, так званої мирного життя і мирної конкуренції, навіть в тих умовах, коли все було планово, коли політики собі розвивалися, хто занепадав, хто розвивався і так далі, навіть в тих нормальних умовах, таких нормальних, ніяких шансів не мали антисистемні сили в Україні. Жодних. Тому що майновий ценз участі у виборах, ти мусиш заплатити заставу, там, якщо парламентську, там щось 3 з чимось мільйони було, я зараз не з'ясовував, треба буде подивитися. Тобто це вже застава, яка вибиває взагалі партії, які існують на членські внески, з гри. Лишаються лише партії, які оперують величезними коштами. Лишаються лише парламентські партії, тому що вони собі зашили державне фінансування, ви ж знаєте ту історію. І, зокрема, та ж сама «Слуга народу», в них там, здається, я не пам'ятаю, 400 з чимось мільйонів гривень отримує з державного бюджету за діяльність свою. Там частину повідмовлялися, частину там попіарно, десь там поперераховували в якісь там фонди, ну а може і не піарно щиро, але на загал державне фінансування є. Отже, лишаються на палітрі лише парламентські, тобто ті, які і так, кнопки там нормально, знаєте, там так от конвертики, там вони звикли, так? Наша ж справа по конвертиках досі в НАБУ розслідується, якщо ви пам'ятаєте. Тому, власне кажучи, навіть в нормальних умовах антисистемні сили не мали жодного шансу. Взагалі. Тому що треба вкладати величезні гроші в політичну рекламу, а одна секунда політичної реклами на центральних каналах ще до війни коштувала чуть не 130-150 тисяч гривень секунда. То тепер множте на кошториси. Тому це завжди на старті системою вибори були прописані як змагання лише платоспроможних кошторисів, гаманців, а отже олігархічних проєктів. У нашому випадку тепер це буде взагалі ще підпорядкована ситуації війни, коли я, чесно кажучи, ну, майже слабо розумію або не розумію, як партії будуть тратити гроші на візуал, Коли вся країна купляє дрони і на зимове взуття скидається воїнам. Як це? Тобто як це? Ну, звичайно, що це є абсолютний фарс. А якщо цього не буде, а цього не буде, то єдиним гравцем все одно лишається лише влада, тому що вона далі є речником всіх подій, процесів, і вони узурпатори у всіх сферах. Вони далі мають свій ура-марафон, де тільки вони своїх і себе будуть показувати. Для галочки зроблять 2-3 проекти скерованих придворних своїх людей і будуть тішитися декоративними виборами. Оце, власне, і це і буде. Тому що я кажу, якщо навіть в мирних умовах антисистемщики не мали жодних шансів поконкурувати з олігархами, з тими бегемотами, які можуть 100 мільйонів туди, 100 мільйонів сюди, знаєте, їм завтра прийде кешом знизу ще більше. Тому для них це, знаєте, таке. І вибори завжди були ігрищами, власне, тих мастодонтів грошовитих олігархічних. Ось, то і зараз тим паче це є неможливо, і це є не те, що гра в одні ворота, я дуже часто це пояснюю, це така гра без воріт взагалі. Це гра без воріт, без правил, 10 м'ячами, 5 арбітрами і всім, чим хочете.
На жаль, це дуже, дуже на це схоже, та і коли ви кажете там про ігри олігархів, ми знаємо, що вони, в принципі, теж зараз всі переведені в одну дуже конкретну команду і намагаються таким чином зберегтися. Але я вас про іншу несправедливість, пане Остапе, хочу запитати. Це тема, яку напів ми встигли згадати з вами в попередні наші розмови, наші зустрічі.
Так.
Вона стосується майбутнього міністра оборони. Тільки зараз вже кажуть, що нібито вже є факт і рішення, та що вже нібито цього навіть тижня буде подання на те, щоб змінювати міністра оборони.
Ага.
Все, що пов'язано, та його якась провина, його корупційні зв'язки не доведені, тобто його безпосередньо ніхто не звинувачує, та просто кажуть про те, що виникають постійно протягом всього повномасштабного вторгнення скандали із закупівлями від Міноборони. Тим не менше, не проводячи розслідування, не караючи за, можливо, некомпетентне менеджування, його відправляють, скоріш за все, послом до Великобританії, однієї з найстратегічніших, важливіших для нас країн. Оце уникнення відповідальності, послідовності за те, що ти несеш та даєш відповідь за політичні рішення. Чому в нас знову і знову це виникає? Тим паче, що справедливість чи запит на справедливість найгостріше питання. І здавалося б, що тобі якраз перед виборами треба якомога більше про це комунікувати із суспільством. Замість цього просто заминається, ну і така ссылка, та, як всі жартують, одна поїхала до Швейцарії, інший їде до Британії. Хіба це не знову і знову закопування себе в очах навіть власного суспільства?
Ну, вони на це плювати хотіли, тому що в них все одно все добре і буде добре. В умовах повновладдя Ризиків репутаційних, іміджевих, навіть політичних нема, тому що нема політичної відповідальності. Цей інститут в умовах повновладдя не працює. Ти можеш робити, що хочеш, ти завжди це перекриєш чим хочеш. Ось така логіка. А тут у випадку ще з послами, знаєте, посол – це, знаєте, всіми посилаємий чоловік. От, в нашому випадку спрацьовує логіка бананових республік. От в бананових республіках будь-яка дипломатична робота розцінюється як винагорода, як премія, як подяка, як віддяка, як ну, таке заохочення і так далі. Це є логіка, власне, бананових республік, де коли ти вириваєшся з тої країни кудись, десь туди, з свого, знаєте, намета очеретяного, то значить все, ти щаслива людина, алелуя. А ви там собі бігаєте в набедрених пов'язках і смажте тих от банани на вогнищі, знаєте, відкрите повітря, знаєте, барбекю, шашлики в нашому випадку і так далі. Ну, якщо в це, ну, так і без жарту говорити, то в це перетворена дипломатична служба. У нас посли – це не є ті люди, які готуються, які з освітою, які готуються роками зі стажем і з досвідом саме під геополітику, під дипломатичну службу, під міжнародників. У нашому випадку це є люди, яким дякують і ховають за дипломатичним імунітетом. І в даному випадку, коли ми говоримо про міністра оборони, це вже буде другий міністр оборони після Тарана, який схований буде за кордоном в дуже гарних країнах, в гарних умовах, і все в нього буде дуже добре. І, в принципі, буде схований за одне й те саме, за величезні провали і скандали. Тому що якщо в випадку з Тараном це є міністр оборони, міністр примирення, ми його так називаємо, тому що якраз при ньому були накази не відстрілюватися, при ньому були відведення, при ньому були звільнення там тих наших високих точок, при ньому були скорочення ракетних програм, і він 10 мільярдів з оборонного бюджету перекинув куди, звичайно, на велике крадівництво, тому що треба було дороги добрі мати, а хто там думав у 18-му, ой, там 19-му, 20-му році про війну? Ну, хто там думав? Тому, власне кажучи, тут це вже буде другий міністр, який теж за дуже схожі речі, за скандали, за корупційні скандали, які не сходять зі шпальт, буде, власне, і піде на підвищення. Тому що жити в Британії, мати дипломатичний статус, це є вершина, мрія всіх. І знаєте, мені тут так по інсайду, це ж говориться між собою, там дуже високі люди теж, і вони так розказують, що в принципі в них всіх є така домовленість. У них є така домовленість, підеш, попрацюєш там рік-півтора, потім послом будь-куди, все буде нормально. У нашому випадку це ще є плата за мовчання. Ви недаремно Швейцарію згадували. В цій прекрасній, найкозирнішій країні Європи, в Швейцарії, послом є колишня генпрокурорка Венедіктова, яка, як ви пам'ятаєте, категорично не хотіла звільнення свого. Але раптом з нею зустрілися, сказали: мадам, ось тобі посол Швейцарії, до побачення, дуже дякуємо. І все, ви щось чули за 2 останні роки від посла Швейцарії? Вже всі забули, хто така Венедіктова. А це людина, на якій всі репресивні справи тягнуться 19-21 років. Ну так, тому так і тут буде. І це дуже печально, мені здається, це якраз плювок тим професійним міжнародникам, бо це, знаєте, людина вчиться на це 5 років, людина вивчає геополітику, це є професія людини. І тут раптом просто тому, що ти вхожий в обойму, тому що ти ось в колі своїх, тобі, звичайно, найкозирніші країни відкриваються без освіти. Ну, не мають же міжнародної освіти. Ну, нема. Ну, без жодного дня пропрацьованого в цій системі дипломатичній. От, власне кажучи, це показує оцю профанацію. Усе, до чого торкається профан, перетворюється в профанацію, і це яскравий, дуже яскравий приклад.
Та цікаво, знаєте, як, пане Остапе, ми теж з вами завжди згадуємо, що так чи інакше це ж впливає психологічно і емоційно на наше суспільство, його критикують, критикує і влада, каже, що ви занадто розслаблені, треба сконцентруватися на війні. А коли ти дивишся навіть не на якісь там ясну історію з серіалом чи з якимись концертами, ми вже перетравили і пройшли далі.
Так.
Але коли ти дивишся, що так відбувається у владі, коли вкидають тему виборів, то а як не розслабитись, як не подумати, що ми за крок до стабільності, якщо вже ми отаким маркерними питаннями повертаємось до попереднього життя. Ну і історія заяви президента Володимира Зеленського одному із західних медіа, він сказав, що війна може закінчитися в 23-му році.
Так.
Не треба сприймати це буквально, там є пояснення, він каже про політичні речі, про різні аспекти, але будьмо відверті, що це 4 місяці в нас лишається до цього року, і більш всі свідомі експерти, вони навіть кажуть вже про 25-й рік, але якщо ми говоримо про військову компоненту. Я б, знаєте, заборонила, як колись була історія з тим, щоб заборонити всім коментувати міжнародні стосунки, я б заборонила говорити про дати.
Так.
Знаєте, от повне табу, як любили говорити в «Слузі народу», щоб ніхто не згадував рік, місяць, все, просто перестати налаштовувати на це суспільство. Чому знову і знову топчеться на тих самих граблях? Це ж теж певною мірою заспокоєння і заколисування суспільства. 23-й рік звучить максимально солодко.
Ну, я то теж уже думав, що після того вонючого проколу з 2-3 тижні, що, мені здається, українці будуть до кінця свого життя пам'ятати. Ну, бо тому що це, мені здається, вже наші внуки будуть виростати, і в них десь буде пробігати жарт про 2-3 тижні. Ну, бо це вже настільки, ну це вже такий колоритний абсурд і нонсенс, що, знаєте, вже далі не придумаєш. Я то теж думав, що після...
Я, пане Остапе, вас запевняю, що Олексій Арестович своїй партії забере це і якось переіначе на слоган політичний.
Точно. Та це ж та, вони ж дуже... Це ж креативщики від Бога, знаєте. Ось, я теж думав, що, в принципі, після того вже якби трохи попуститься. Попустяться після літа в Криму. Попустяться після... Я колись робив підбірку прогнозів Буданова. От кожні 3 місяці з'являється прогноз на 3 місяці. Регулярна завидність. Тобто в травні було про серпень, прийшов серпень, стало жовтень, жовтень стало Новий рік, Новий рік став, коротше, на весну, весна стала літом, а там вже й осінь прийшла. Просто не уточняється рік, <laughs> розумієте, рік не уточняється. І я вже це просто, ну дійсно, ну як можна вже на це реагувати? Кожний, хто має, ну, от, клепку в голові, прекрасно розуміє, що війни як феномен, це є, їх неможливо. Це неможливо підв'язати під якусь дату. Вони, звичайно, можуть зупинитися в один день або не зупинитися ніколи. І слово «ніколи» є безконечністю. Тому, ну, знову ж таки, оці якісь, ну, такий синдром недоробленої Касандри, де кожен себе мислить пророком, якимось там прогнозистом, воно, ну, недоречно, чим вища посада. Бо на людському рівні, там, знаєте, собі нехай люди собі гадають, там, знаєте, хто на кавовій гущі, хто там на купці гною, хто там ще на чомусь, на тріщинах, на стелі. Але, ну, високі посадовці взагалі мають прибрати оцю всю евентуальну таку якусь, ну, тарологію в політиці. От просто прибрати і все. Тут нема що коментувати. Хіба що з такого погляду, що, напевно, Якщо так президент говорить, то може обговорюється якийсь варіант цього року це все закінчити, а закінчення може бути дуже різне, то тільки вони знають. Тут може якась обмовка, або може просто настрій був такий, я не знаю. Ну, ми в ситуації, український народ уже в ситуації давно перебуває, коли якось стратифікувати, структурувати раціонально, логічно все те, що йде від найвищих речників, в принципі, стає важко, бо це завжди є якась є така, знаєте, є такий момент якоїсь такої екстравертного егоцентризму, коли от я от скажу зараз так, а завтра потім скажу так, а потім мені завтра, ще післязавтра взагалі здасться ще по-інакшому. Я так, знаєте, щось так подумаю, так поморщу чоло для виразності і ще щось можу сказати. Це все якось від настрою, від якоїсь кон'юнктури поточної, від ситуативного моменту. Я до цього ставлюся так, це аналізувати нема сенсу, ми не можемо тут взагалі підігрувати цій Касандрівщині, тому що ну, це є абсолютно вже гибле діло. Не беруся, знаєте, за це справді, і не хочу.
Так. Це, знаєте, як пане Остапе, це була заява літня, ми вже з вами опинилися восени, ми подивимося, які будуть осінні прогнози і восени на зиму, і щось мені підказує, що це точно ще не останні прогнози, але тим не менше будемо за цим слідкувати.
Так? Не основне.
Пане Остапе, я щиро дякую, що незважаючи на негоду, на всі умови складні, ви все одно з'явилися в нас в ефірі.
Дякую.
Велике щастя і радість вас бачити.
Вам дякую.
Дякую за цю розмову, пане Остапе, і кажу вам до зустрічі, на все добре.
Дякую, до зустрічі. Всього доброго. Дякую.
Друзі, наші підсумки неможливі були б без Остапа Дроздова, журналіста, ведучого і, звісно, блогера. Не забувайте, що в пана Остапа свій фантастичний, чудовий YouTube канал, посилання на яке ми лишаємо в описі.